Цікаві факти про хрущів, які ми могли не знати. Більшу частину життя хрущі проводять під землею у вигляді личинок. Там вони живуть три-п'ять років, харчуючись корінням рослин. Щоб пережити зиму, личинки ховаються в землю на глибину до метра. Раніше в деяких культурах їх вживали в їжу, адже вони містять багато білка. А ви б ризикнули скуштувати? Навесні, коли земля прогрівається, личинки перетворюються на дорослих жуків. Цей період їхнього життя триває близько місяця. За цей час хрущі розмножуються. Попри свій незграбний вигляд, ці жуки добре літають. Їхні крила здійснюють до сорока-п'ятдесяти помахів на секунду. За день вони можуть подолати до двадцяти кілометрів. Орієнтуються хрущі за сонцем і поляризованим світлом неба. Саме тому вони часто помилково кружляють біля вуличних ліхтарів. Навіть якщо перенести хруща у інше місце, він продовжить летіти у вибраному напрямку. Хрущі відіграють важливу роль у природі. Їх поїдають кроти, птахи, їжаки та інші тварини. Водночас у великій кількості вони можуть шкодити садам, пошкоджуючи коріння дерев. Щоб цього уникнути, садівники висаджують білу конюшину або гірчицю. Ці рослини відлякують хрущів.